Всім привіт, друзі! Ви на каналі Golden Fish, з вами Влад, позаду мене Південний Буг, і сьогодні у нас рибалочка в місті. Не сильно люблю я рибалити в місті, тому що тут після кожного відео відбувається весілля. І місцеві пацани, які мене знають, просять не ходити, не знімати. Але сьогодні дуже дебільна погода, і я вирішив далеко не їхати, там за 100 км, за 50, щоб не відлетіти, а вирішив відлетіти все під хатою. Ну, постараємося ми не відлетіти, але погода дійсно жахлива. Тому сьогодні рибалка буде в центрі міста. Місцеві, хто дивиться і бачить це відео, хлопають долоні. Класно. <laughs> Побачив нові точки, можливо, нові приманки. А тим, кому я мішаю ловити це відео, то вибачайте. Беремо в руки комплект і розпочинаємо рибалку. Сьогодні інбайт, вигулюємо ультегру. Давно вона не була в роботі. Появився сертейт і все, ультегра вже за 6 тисяч дішовка в роботу не йде. Щоб вона не обіжала, сьогодні я взяв її. З намотаною ареною 0,4. Так, у нас тут по приманочці такий брохвостик 2 дюйма, 4 грама вольфрамчик перекат, флюорокарбончик Дніпросинець 0,16. І стаємо на точку. Я тут вже знімав відео, тут в мене нормальна рибина підсіла і зайшла. Опа, зараз чуть не навернувся. Попробуємо тут половити. Вітер в лице – це не самий поганий варіант. Тому, в принципі, нормально. По вітру мені зараз подобається. Добре, що він не збоку, він дує в лице, це не так страшно. Вода, бачу, якась стала зелена. Хоча 2 неділі назад вона була прозора, зараз вона зелена. Непонятно. Дощик іде. Сьогодні дощик буде такий весь день, <clears throat> але він буде легенький, це не страшно. Попробуємо якогось судачка знайти, якщо не вийде, то спробуємо хоч окунь відловитися. Да. І так кожні 5 хвилин пускається такий дощ і втихає. Печаль.
Що собі? А це судак шарахнув в березі. Є. Оце воно пасивне, зараза. Фух. Ось, друзі, отакий судачило приємного розміру. Зажував нашого скорпика. Коротше, предісторію розкажу. У мене раз воно тюкнуло, два тюкнуло. Відкусило на скорпі хвоста. Я десь викинув сюди скорпа. Я не знайду його. Неважно. І був вимушений знімати застібку. Зняв застібку, він ще раз вдарив. Я вам показав приманку, він підбив. І ось аж з другого разу він без застібки добрав. На такий Gold Milk. Milk шоколад. Пасивний, але ми його вимучили. 4 рази ця рибина брала. Аж, ну, свою хитрістю я зміг його змусити клюнути на нашого скорпика. Продовжуємо, друзі, рибалку. Будь ласка. Мінус другий скорпик. І, до речі, хочу вам сказати, ніколи не викидайте резину у воду. Якось ми зловили з Славіком окуня, і в ньому була отака танта. Тобто вона десь підібрала якогось мужичка силіконку, яку він викинув у воду. І в нього в животі створилася язва. Ну, окунь був не жилець. Але ми його і так забрали. <laughs> Гачок якийсь тупенький, треба, мабуть, гачочок поміняти.
Затупили мені гачка. І, коротше, окунь, такий гарний окунь підібрав, і в желудку в нього створилася рана. Створилася рана, і він мав би здохнути. Але ми його зловили. Тому після цього випадку силікон в воду ми перестали викидати. Опача. Друзі, другий судачок. Працює знову скорпик, лише інший колір. Цей раз фіолет. Дуже маленький судачок. Попередній був приємний такий навіть. А це мальок. З такою приманочкою, як скорпик, можна йти воювати. Да. Це було хорошо. Останній шанс даю судакові, зменшився на 2 грама. 2 годинки бігав по березі, результату ніякого не було. Кидав 8 грам, 7, середня дистанція, дальня. Нічого. Одна покльовочка холоста. І на цьому все. Зараз поставив 2 грама. Зняв застібку знову і спробую щось.
Сумніви є. І дуже великі. Що ще щось буде? Максимум один судачок ще, і на цьому буде все. А то і з двома відправимося додому. Важка погода і важка рибалка. Хоча розпочалась вона дуже круто. Я прийшов, хоп-хоп, 10 хвилин, два судачка. І все. Їх тут два було активних. <laughs> Вони два проклюнулись. І на цьому ця рибалочка закінчилась. Ось буквально недавно ще один контакт отримав на вибросі. І все. Вже захолов, довго ще ловити не буду. Трішечки покидаємо і відправимося додому. На цьому і все. Чим багаті, тим і раді. Наш скорпчик подарував нам дві рибки і дуже сильно спас ситуацію. На цій локації риби зараз нуль. Не знаю, це зв'язано з тим, що я тут знімав попереднє відео вже і було після цього багато рибаків. Чи вона зараз з похолоданням десь відійшла з цією негодою. Але що є, те є. Її тут немає. За 4 години на самому пляжу було в мене два судачка, я їх обидва реалізував. Один 4 рази брав, я добрав, один зразу взяв. І ще був один контакт на вибросі дуже далеко. І на цьому у нас все. Ось така вийшла у нас рибалочка. Десь годинок 5 я пробув і 2 з 3 немає смислу. Через те я не люблю виходити в місто. Тут риби і так немає, а коли я вийду, зніму відео, її ще менше стає, тому що рибаків стає на цих місцях більше. Тому всім дякую за перегляд, лайк, підписка. Наступний раз десь вийду вже в цікавіше місце.